Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас там дев'яте чи десяте, неважливо, лютого. А сьогодні буде відео про каталог. Відразу скажу, робимо, відкриваю каталог. Ну, каталог буде більше, знаєте, дуже так звучить каталог. Ну, це просто ознайомлення буде для загалу, для всіх, хто спостерігає, хто, хто знає нас, розуміння, що я маю в наявності в себе в саду. Це буде більше виглядати як поки що список. Хочу подякувати людині, яка допомогла мені це зробити. Не то, що допомогла, вона повністю це все зробила. Єдине, що від мене потрібно було, це список е, наявності, що я маю, і, і все. Ну, там трошки по строкам, десь він сам підбирав. Це Олександр. Е, я так, відразу скажу про цю людину, тому що, ну, без цієї людини не було б і мого каталога. Отак я написав під відео, зняв відео про те, що хочу каталог, і він відразу зі мною зв'язався і запропонував свою допомогу. Ну, так що, кому потрібно, пишіть мені на Viber. Е, я дам контакти Олександра. Ну, людина, ну, зробила, зробила свою роботу. Раз так, як у нас каталог створився, е, каталог створений по строкам достигання. Розділено там персики, нектарини, все інше, все це поділено окремо у нас. І по строкам достигання. От мені більше подобається по строкам достигання. А вам? От як вам подобається, як створений каталог? По алфавіту чи по строкам достигання? Мені зручніше по строкам достигання. Тому що по алфавіту, то це вже коли ти конкретно шукаєш якусь назву, то легше. А так ти маєш орієнтир, коли він плодоносить. І це, я думаю, це дуже важливий нюанс в каталозі. Оце сроки достигання. Дуже гарно робить. Відразу скажу, що е, також він мені показував каталоги багатьох відомих людей, які, які торгують живцями, все. Він їх е, переробляє, ну, під свій лад. От бере чужий каталог і так, щоб йому було зручно, і каталоги багатьох людей виглядають набагато краще в його е, як презентації, чим в наявності є самих тих людей. Будуть у нас і підщепи, будуть. Дуже йому дякую. Дійсно, людина приложила дуже багато Сил, приділила уваги і мені, і, і всьому, що, що ми створили. <laughs> Дякую, дякую Олександру. Все ж таки є нормальні українці, які один одному допомагають. Такими завжди були і будемо українцями. На рахунок живців. Буде світитися все червоним. Живці, все буде от до, до осені або до літа, коли ми там визначимося в більшості по плодовим, по, під, по підтвердженню, дуже багато в тому списку е, рослин, які ще не плодоносили або щось незрозуміле дали, не підтверджені. Тому що, ну ось, дивіться, зростає. Вже три роки в мене. Ось таке. Да? Суперквін. От і попадає в такі роки, що от в минулому році все вимерзло. Ось джингат, абрикос. Дивіться, який прекрасний абрикос. Ну, до речі, і живці. Бачите? Ось, живці є. Але він ще не плодоносив. Я знаю, я впевнений, що я купував людини, яка відповідально відноситься і це все. Кому цікаво, пишете мені у Viber, як і на рахунок Олександра, хто хоче підредагувати і зробити красивий собі каталог. Чому? Дивіться, південь України. Бачите, ну це персик ще не обрізався. У нас, так як вологи небагато, і працюю я на плоди, а не на живці, то прирости, ну ви самі бачите, от дивіться, немає в нас довгих таких приростів, щоб от живець там шістдесят сантиметрів. Так, ось є, він буде обрізатися, ось пагін. Да? Але він, дивіться, довжиною ось один, ну сорок сантиметрів. Для того, щоб були довгі живці, ось ці дерева потрібно обрізати повністю і вирощувати просто, просто живці. Не фарбела. От дивіться, яка вже деревина. Обрізатися, да, дійсно можна десь пару живців. Не буде такого, що там пачками живців в мене немає. І не буде такого. На рахунок фундуків, бачите, на рахунок фундуків живці, фундука, заради Бога, все. Бачите, я завжди вирізаю, в цьому році навіть лишив, тому що люди вже, хто знає, той спрашує. Ось є живці, дуже гарні живці. По фундукам теж дзвонити, теж, теж потрібно уточнювати. Ну, таке. Ось, наприклад, варіанти ось такі живців. Придбали ми мигдаль у Валерія Бурова. Чудовий мигдалі, хто знає, то це, це супер мигдалі. Дивіться, Даймар. От придбати отакий саджанець, він буде... Ми не отримували сигналки. Але ось дивіться, який саджанець, ось те, що я кажу. Нам його потрібно ось тут отак зрізати. Ми його будемо зрізати ось тут, видаляти. Лише можна придбати гілочку, на якій буде Хай сім-десять бруньок і зробити п'ять саджанців за п'ятдесят гривень. Да? От і все. І ви будете чи п'ять гілочок щепити. Я так говорю, що там буде сім бруньок, щось не приживеться, я все по мінімуму. І ви отримаєте дуже великий відсоток е, з того каталогу саджанців. Це ось цей молодий садок, який яблуні, наприклад, в основному Андрій Павлюк і Волинь-сад. Це в нас яблуні. В основному Микола Андрющенко, Джиджула, Володимир Попов, живці, те, те, що робилося особисто мною, купувалися живці, робилися саджанці.